Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. Хозяйнувати осінь не лениться, городниця вона і садівниця, на вулицях, у парках і у полі восени роботи всім доволі. Вітаю вас, друзі! Чи впізнали ви мене? Так, я красуня осінь. Коли приходить осінь, на деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот, а яких саме, давайте пригадаємо за допомогою чарівної книги. Сторінки її погортаємо, про турботи восени згадаємо. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять у парки, сквери, садки і прибирають опале листя, збираючи його у великі купи. Діти, скажіть, за допомогою чого люди прибирають опале листя? Так, вірно, люди прибирають опале листя за допомогою граблей. Малята, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людині. Діти, що це? Так, вірно, це гриб. У лісі вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби. Тому, перш ніж збирати, потрібно все про них знати. Малята, погляньте ще на картинку, що на ній зображено? Так, це груші, яблука, сливи. А як одним словом ми можемо це назвати? Так, це фрукт. У садах вже достигли фрукти. Треба їх скоріше позривати і на зиму заготовити. За деревами також потрібно доглядати, спиляти зайве гілля, обкопати землю навколо дерев, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. Діти, що ми бачимо на цьому малюнку? Так, це лійка і лопата. Восени ще саджають нові дерева, щоб за зиму корінці добре вкоренилися, набралися сили і весною молоде дерево порадує нас своєю красотою. Давайте поглянемо ще у нашу книгу. Що у ній зображено?
Так, це овочі. А це значить, що на городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно попрацювати, щоб всі овочі зібрати. Все з городу позгрібати, щоб за зиму земля могла відпочити. І наступного року дати гарні врожаї. Ще у нашій книгі є така картинка. Це консервація. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сок, компоти, варення зварити, щоб взимку вся родина могла смакувати. Що ви бачите на цьому малюнку? Так, це овочі. Із овочів роблять салат. Салат із овочів називається овочевий. Ще із овочів роблять сік. Сік із овочів також називається овочевим. А це фрукти. Салат із фруктів називається фруктовий. Сік із фруктів також має назву фруктовий. А зараз, щоб наші очки трохи відпочили, ми зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте за листочком, рухаються тільки очки. Подивимося ще у нашу книгу. Діти, книга пропонує нам пограти в гру «Смачне варення». Вам потрібно уважно дивитись на малюнок, назвати ягодку чи фрукт, який ви будете бачити, і сказати, як називається варення з цієї ягодки чи фрукта. Що це, діти? Так, персик. Варення із персика називають персикове. Що це? Полуниця. Як називають варення із полуниці? Так, вірно. Варення із полуниці називають полуничне. Що це? Груша. Як називають варення із груші? Молодці, мої розумнички! Варення із груші називають грушеве. А це що? Як ми назвемо варення із малини? Так, варення малинове.
Вишня. Варення із вишні вишневе. Слива. Варення із сливи сливове. Діти, як ми назвемо сік із груші? Сік із груші називають грушевим. Як ми назвемо сік із яблук? Сік із яблук називають яблучний. Який сік виготовляють із вишні? Із вишні виготовляють вишневий сік, а із сливи? А із сливи сливовий сік. Персика. Із персика персиковий сік, а із винограда виноградний. Молодці, мої розумнички, ви гарно попрацювали. А про тих, хто гарно працює, є багато прислів'я. Одне з них звучить так. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Тільки людина, яка гарно трудиться, яка старанно працює, та людина досягає гарних успіхів в житті і досягає висот. Діти, давайте повторимо це прислів'я разом. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Молодці, дітки, мені дуже сподобалось, як ви працювали. До нових зустрічей, до побачення!